Усім привіт! Сьогодні будемо пекти хліб. Так, простий хліб, але не в духовій шафі, а в аерогриль. Він там ззаді мене. Що з цього вийде, я не знаю, але треба спробувати. Ну, 1, 2, 3, поїхали.
У своїх відео я не використовую чітку пограмовку, але я її прописую. А готую я, як відчуваю. Тож, зараз ми будемо робити з вами опару. Для опари нам потрібна сіль, цукор та сухі дріжджі. Це все ми перемішуємо в одній тарі. Зараз будемо додавати теплу воду. На мою думку, її було забагато, і я вирішив використовувати не всю. Перемішали, і зараз відпочивати буде наша опара десь 20 хвилин, накриваю такою шапочкою. Вона відпочила, ми додаємо туди соняшникову олію 2 столові ложки. Ретельно знову перемішали і залишаємо її. В муку висипаємо 2 чайної ложки солі та обережно перемішуємо. Я обрав дуже маленьку тару і у мене все порозсипалося, але ви робіть як правильно. Потім змішуємо це все в одну тару. Легесенько перемішуємо і змащуємо руки соняшниковою олією, щоб наше тісто не липло до нас. Ретельно його обминаємо, не прибиваємо, а ніжно вимішуємо. Зараз змащуємо його олією, щоб воно не прилипло до стінок. Ну що, ми його вже замісили. Беремо чудо-шапочку, накриваємо тару та залишаємо на годину в теплому місці. Годинка пройшла. Зараз ще раз змащуємо наші ручки і будемо дуже його вже гарно вимішувати. От, сформували вже такий калабок і відправляємо ще відпочити. 40 хвилин пройшло, зараз треба випустити повітря. Бачите, які бульбашки пішли? Це повітря. Беремо такий силіконовий коврик, у мене рожевий, так, нічого не маю проти. І зараз будемо закривати низ. Трошки підтягуємо до себе і таким чином ми закриваємо низ. Беремо пергамент і вирізаємо по формі аерогрилю.
Скажу одразу, в мене проблема те, що верх випікається прекрасно, а низ зовсім-зовсім був сирий. Але я перевернув хліб вверх ногами, і низ теж пропікся. Тож не бійтеся його перевертати, хліб не впаде. Знову накриваємося чудо шапочкою і на 20 хвилин відпочити. 20 хвилин пройшло, і зараз я буду намагатися вирізати колосок. Але це не той ніж, який потрібно, і в мене вийшло дуже каряво. Ще роблю такий надріз, щоб наш хлібчик не тріснув, коли буде випікатися. Присипаємо мукичкою зверху. І ось наша мультипіч, аерогриль, як його ще називають Tefal. Засовуємо туди хлібчик, виставляємо температуру 180 градусів і на 35 хвилин хай собі там печеться. Ось такий у нас вийшов хліб в мультипечі, аерогрилі, як його ще називають. Я дуже був вражений, бо він вийшов дуже класний, дуже запашний, як в магазині. Але це домашній хліб вашими руками можна зробити. Дуже м'якенький, класна скоринка, дуже запашний. Ось такий у нас вийшов хліб. Дякую вам за увагу, лайк та підписка.